Ну що, друзі, зараз настав час підв'язувати наші томати. Завдяки нашому тапінеру Максу. І пішла жара, друзі. Ось беремо під листовий апарат. Так виходить, коротше. Бачите. Лишаємо на збільшення цього. Опа, пасинок, берізка. Для збільшення стовбура. Пробуємо, якщо виходить два, то краще, щоб два було підв'язано. Тут хай потім лучше дов'яжу. Отак це все робиться. Раз. Є. Стараємося суцвіття не пошкодити. Тут нема, звісно. Ось є. Та й такі справи, друзі, така підв'язочка. Таким тапінером.